Взагалі, оця історія з, з постачанням харчування, вона максимально неринкова і несправедлива навіть до субпідрядників. І чому ми так хотіли, як Антикоррада, щоб відбулися все-таки якісь зміни? А, і був інший механізм. І отут Ярова, я можу вже це казати, да, що вона, у нас навіть є скріни переписки нашої в, в рамках чату Антикорради, де вона там нам писала, що ви своєю критикою, особисто ти, Таня, тим, що ти зараз нападаєш на Глиніну, ти фактично можеш залишити армію без постачальників, тому що, ну, треба було допускати, що зараз оці люди образяться і е, не постачатимуть харчі. Ці люди, а, я не знаю, чи вже вони прямо образились на Таню, чи це була їхня свідома дія, тому що а, представник Антомсервісу писав лист не на Ніколаєнко, а на міністра Умерова, де фактично шантажував міністра і казав, або ви повернете старі кваліфікаційні критерії, або ми забираємо свої заявки з торгів. І вони це саме зробили.